До закону України про державну реєстрацію юридичних та фізичних осіб-підприємців було запроваджено низку змін щодо спрощення реєстрації осіб як платників податків. Відтепер новозареєстровані суб'єкти господарювання можуть добровільно зареєструватись платниками ПДВ або обрати спрощену систему оподаткування. Для цього слід подати відповідну заяву державному реєстратору як додаток до реєстраційної картки. Реєстрація таких платників або відмова в реєстрації здійснюватиметься в автоматичному режимі. За останні 2 місяці поточного року новозареєстрованих платників податків вже майже 700. Це як юридичні, так і фізичні особи-підприємці.
Наші господарюючі суб'єкти на сьогоднішній день повинні, згідно вимог законодавства, змінити класифікатор видів економічної діяльності з КВЕД 2005 перейти на КВЕД 2010.
Також Олена Петровська зазначила, що зміни відбулись і при проведенні державної реєстрації на новозбудовані або реконструйовані об'єкти нерухомого майна, будівництво якого здійснювалось із залученням коштів від фізичних та юридичних осіб. Відтепер проведено розмежування переліку документів, які надає забудовник і безпосередньо інвестор.
Останнім часом було вже у фізичних громадян, які вкладали в кошти в нове будівництво, вони були занепокоєні тим, що потім вони не отримують своє житло. На сьогоднішній день така зміна, такий спрощений порядок також знімає такі проблемні моменти.
Законодавство врегулювало і проблему втрати громадянами документів, які були видані ще до запровадження нової системи реєстрації, а це до 1 січня 2013 року. Аби відновити втрачені документи, необхідно
додати відповідне оголошення в газету про те, що відбулася така втрата, і принести засвідчену копію від установи, яка видавала даний документ. І органам державної реєстрації буде проведено відповідну реєстрацію і вже видано громадянину або юридичній особі відповідне свідоцтво.
Олена Петровська наголосила, що всі органи державної реєстрації працюють належним чином, а також у відділі державної реєстрації актів цивільного стану запровадили онлайн-консультації за допомогою Skype.